Всім привіт, друзі! З вами я, Роман, і ви на каналі Games U A T V. В нас появилися нові набори. Е, набор елементаля землі та захисники. Е, дивіться, там є тридцять паків. І у мене є достатньо душ, щоб відчинити цей пак. І ми зараз це зробимо. Так, давайте почнемо з наборів снаряги. Відразу будемо починати. Навіщо це все розсусолювати? Швиденько відкрили, в кінці поговорили і на тому буде конець. Так. Надіюся, що шолом Шаокана мені нарешті випаде. Угу. Нема нам шолома, но випав молот гніву. Добре, ну давайте переходимо, будемо відкривати по п'ять наборів. І будемо старатися нарешті докачати до десятого слиття нашого Рейдена. Бо там залишилось всього лише два слиття, будемо надіятися, що зараз він тут мені трошечки всипне. Головне, щоб не на продажу був. І як ви замітили, тридцять наборів. Не так, як завжди додають двадцять наборів. Цього разу додали тридцять. Подивимося, що нам тут зараз випаде. Як завжди, набори дуже довго грузять. Так, починаємо. Перший набор з тридцяти. Кано на продажу в нас іде. Добре, що тут ще картки уровнів дають. Так, стрілок конзинь на продажу. Так. Щось поки слабо, поки нічого нема. Порайчо продажа. Ну що поробиш, нічого страшного. Надіюся, що ще випаде ще ці двадцять п'ять наборів. Ігрок в кості. Продажа. З цієї десятки нам нічого не випало, на жаль. Переходимо до наступного є п'ятьори. Або ні, ми зробимо так от. Зараз ми тоді відкриємо десять. А після того відкриємо п'ять. А потім ще раз десять. Бо це буде дуже довго, так, якщо я буду все по п'ять, а воно ще з тими підгрузками, воно дуже довго йде. Так, що ж нам дасть? Дасть нам алмазочки чи не дасть, як ви вважаєте? Напишіть в коментарях зараз.
Так, о, Рейден на дев'яте слиття прокачується. Зараз ще одного вибити. Головне, щоб не випадав зараз Рейден на продажу. Бо для мене це буде фіаско прям. Так, дев'яте слиття Рейден. Прекрасно, я зараз за нього якраз у війні фракції граю. Дев'ятий набор. Тремор, чорний дракон, чудесно. Оцей, оцей пак добре починається. Оця пачечка. Прокачується до другого слиття у нас Тремор. Так. Наступний. Бог Рома Рейден на продажу. Так, темний Рейден. Продажа. Kombat Cup Джонні Кейдж. Джекі Брікс. Поки тільки дві алмазочки, щось трошки скутно. А це вже, рахуйте, зараз ще три набори відкриваю, це вже п'ятнашка. п'ятнадцять наборів вже відкрито. О, і Рейден класичний прокачується на десяте слиття. Перша алмазка десятого слиття на цьому е, аккаунті. Вау, тепер буду за нього розносити в війнах фракцій. Ух, це просто крутіше. Дуже, я дуже радий, що іменно він прокачався першим до десятого слиття. Файно, зашибісь, продовжуємо далі. Так, ще два набори. Кенші, старший бог, продажа. Три алмазки з десятки випало. Так. Три алмазки, п'ятнадцять наборів. Давайте відкриваємо ще п'ятнадцять і щоб нам випало ще три алмазочки, і буде взагалі бомба. Ну або хоча б дві. Так. Дуже довго грузить. Давайте ми купимо ще. Нехай буде п'ять паків зі снарягою. Дивимося, що в нас тут випаде. Пропустить. О, пушка шутника. Прекрасно. Ну, воно все в мене прокачано, а шолом Шао Кана так випадати і не хоче. п'ять наборів. І ще десяток. Будемо дуже надіятися, що не буде зараз падати ще класичний Рейден. Хай краще Injustice падає. Injustice Рейден і Чорний дракон той Тремор. Вони потрібні, нехай вони краще качаються, бо все, Рейден уже все, більше Рейдена нам не треба.
Ну, класичного мається на увазі. Так, продажа. Ну, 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 ну. Продажа. Ой, я думаю, що треба, напевно, зупинятися. Продажа. Зле. Злем. Ще два набори з тих п'яти. Тремор. Зашибісь. Зашибісь. Прокачується на третє слиття. Вже можна буде дати йому уровень п'ятдесятий спокійно. Може, десь буду використовувати також у війнах фракцій. І останній пак, стрілок Кунзинь. Так, чотири алмазки з двадцяти наборів у нас уже є. І остання десяточка. І в нас залишиться ще тринадцять тисяч. Так. Відчиняємо. І треба буде вже цього разу трошки приберегти душі, не відкривати ніяких наборів. Бо, можливо, зараз ще появиться якийсь набор по знижці. А я отак всі душі просираю. Так. Дуже довго грузить, воно дуже довго роздупляється. Так, перший набор з десятки. Продажа Reptile Kraken. Так. Хазаши Скорпіон на Вознесіння. Combat Cup, Джонні Кейдж, продажа. Так, так, так. Рейден Injustice два. Чудесно, чудесно. На третє слиття також прокачується. Так, це в нас яка вже? П'ята алмазка? Та, п'ята алмазка. Ще шість наборів. О, Кітана прокачується до десятого слиття. Так, що в нас тут далі йде? Вампірша Міліна. Класична Соня. Ще три наборчика. Давай ще Injustice разок. Або дракона оцього тремора. І буде вообще клас.
Останній набор. Та я вже сумніваюся, що звідси на алмазка випаде. Ну, з Богом, нехай буде. Та Саша на Вознесіння. В принципі, добре. Ми отримали п'ять алмазок. Ми прокачали Рейдена класичного до десятого слиття. Зараз перейдемо до колекції з алмазок, подивимося, що там і до чого. Так, колекція. Алмазні персонажі. Так. Ось все в нас зараз виглядає ось так. Давайте зразу чорному дракону дамо п'ятдесятий рівень. Він у нас став третього слиття. Так, п'ятдесятий рівень дали. Можна там і мою пасівочку відразу прокачати. Та що ж таке, а? Є. Так. Назад. І прокачаємо зараз ще нашого Рейдена Інджі. Взяти просто ще, ще би було добре дістати десь класичного Рейна. Ну, коли я ще його дістану, Бог його знає. Певно, ще не скоро. Може, десь з башні випаде. Так, і давайте тоді подивимося від самого кінця, що в нас тут і як. Як бачите, от Кітана, Дня мертвих. У нас вже є от Люканчик, якого я так довго чекав, але я зараз за нього не граю. Бо що він на нулячому слиті не дуже є корисним. Ну, в принципі, щоб наложувати зламані кістки, то можна брати його десь в команду з класичними персонажами. Так, що в нас тут іде? Вот Тремор, бачите, куди вже аж заліз. Інджастіс за ним зразу. О, впереді мається на увазі. Е, випав було мені Рейден, ем ка одинадцять до п'ятого слиття, бо був четвертого. Я ж було вчора добив набор оцей П С Б. Елітний набор е, Пекло і старші боги. І я вже навіть не пам'ятаю, що мені звідси випало, чесно вам сказати. А, Кунглао мені, помню, випав. Кунглао, що ж мені тут ще випало?
Ой, я не пам'ятаю. Ну, ви можете перейти по силочці в опис. В описі там буде силочка на телеграм-канал, і туди я всі скріни по відкриттю і, і по всьому, що в мене зараз відбувається, і всю інформацію я скидую туди. Тому переходимо по силочці і підписуємось на телеграм. Добре, друзі, ось таке у нас відкриття вийшло. Ми отримали п'ять алмазок. Слава Богу, не одної на продаж. Ми прокачали Рейдена до е, десятого слиття, перша алмазочка десятого слиття на цьому аккаунті. Ось. Е, підписуємось, ставимо лайки, переходимо на телеграм. От, і на цьому, на тому все. Ставимо лайки і пока.